Вітаю всіх! Пропонуємо щоденний прогноз «Бути чи не бути» або так чи ні на три варіанти або три події, які б ви хотіли переглянути на 9 липня 2025 року. Тож, будемо дивитися коротко про головне. Перший варіант, другий варіант і третій варіант. Обирайте свій варіант. Я починаю з першого. Перший варіант вам ні. Двійка мечів перевернута говорить про те, що, можливо, до вас буде в цей день надходити якась хибна інформація. Або взагалі буде відчуватися як конфлікт направлень. Тобто всередині ви для себе щось планували, на цей день обміркували і хотіли б діяти. Але зовнішні обставини будуть складатися так, що у вас не вийде зробити те, що ви планували. Можливо, ви будете приймати змушені рішення, хтось може не виконати перед вами обіцянки, і також, можливо, ви будете відчувати, що у вас якась неправильна позиція. Ну, тобто, можливо, ви прийняли неправильне рішення. В цей день можете з'ясувати, що ваші друзі хибні, вони дволічні, і через це можуть у вас якісь виникати дрібні сварки, будете відчувати нещирість у стосунках, і також, можливо, в робочих питаннях вам потрібно звернути увагу на якісь договори, тому що там можуть бути помилки, або якісь, ну, щось пропустили, або не додивилися, хто там їх готував, або якщо ви самі готуєте папери, то потрібно бути дуже уважним. Ну і якщо ви не виявите цю помилку, можуть виникнути якісь неприємні ситуації. Варто ще звернути вам увагу, що у вас є якийсь хаос у ваших справах, тобто ви не дієте послідовно або приймаєте якісь рішення необмірковані. Загалом, у більшому ступені на цей день будуть на вас впливати зовнішні обставини, з якими боротися наразі не варто. Тому що підказка йде така для вас. Ви наразі не можете об'єктивно оцінити ситуацію. Є вирогідність припуститися помилки, тому не варто поспішати приймати рішення. Ваші пропозиції можуть бути хибними, ті, що вам будуть надходити, а ситуації, ті, що будуть в цей день, будуть мати якийсь інший бік. Тобто ви щось в цей день будете випускати із свого виду, і через це у вас дійсно будуть такі перепони, які будуть вам заважати в цей день діяти. Тож я бажаю, хай всі негаразди пройдуть повз вас, а вам гарного дня. Другий варіант для вас так, шістка кубків говорить про те, що в цей день у вас, можливо, будуть якісь або спогади, можливо, ви будете десь знаходитися у своєму рідному домі. Для когось, можливо, просто ви будете там, де ви раніше жили, і у вас з'явиться така можливість відвідати ті місця.
Ну, можливо, буде забагато ностальгії, будуть спливати якісь минулі дії або спогади, або про своє дитинство будете згадувати. Хтось може повернутися у рідний дім або у рідні місця. Загалом цей день у вас буде присвячений турботі про близьких. Будете надавати допомогу, підтримку, або, якщо ви будете її потребувати, ви її можете самі отримати. Також на цей день, як я вже сказала, що у вас турбота про близьких і родинні зв'язки – це такі самі актуальні теми на цей день. Для когось, можливо, в цей день буде зустріч із старим другом. Ну, а загалом буде приємна атмосфера і в домі, і на роботі. Порада йде для вас така, що якщо ви потребуєте допомоги, то звертайтеся до близьких людей. Вас жде в цей день період спокою і затишку. Ну, а також проведіть час з тими, хто для вас дорогий. Можливо, якщо є у вас такі шанси, відвідайте місця, де вам раніше було приємно, ці місця для вас мали якесь значення. І варто звернути увагу на те, що оці ваші спогади, можливо, ностальгія, минуле в цей день будуть мати вплив на ваше сьогодення. Тому минуле – це дуже приємно, але жити потрібно тут і зараз, і у колі своєї родини. Це для вас на цей день буде саме актуальне. Я бажаю вам гарного дня. Третій варіант для вас. Король мечів перевернутий говорить вам ні. Третьому варіанту потрібно бути дуже уважними, по-перше, до людей, які мають певну владу. Також, можливо, вам потрібно в цей день ну, зрозуміти, що перед вами будуть стояти якісь обіцянки, і вони не виконані. Тобто вам хтось щось пообіцяє і не виконає. Також ви можете приймати якісь невдалі рішення. Будете стикатися з якоюсь несправедливістю, нечесністю. Можливо, буде вам важко контактувати з іншими людьми, або важкими будуть взаємостосунки з колегами, хтось може розірвати з вами домовленості. Навіть потрібно бути уважним до того, що в когось можуть бути якісь кримінальні розбірки. На роботі також будьте дуже пильні, особливо із своїм керівництвом, через те, що можуть у когось бути навіть звільнення, в когось можуть виникнути проблеми з правоохоронними органами. Ну і загалом це такий неприємний для вас день буде.
Хтось вас може звинувачувати, або ви можете стикатися з бюрократизмом, приймати неправильні, несправедливі рішення. Ну і хтось, можливо, поводитися може стосовно до вас підло. А не забувайте ще про те, що у вас є якийсь ворог. Ворог це може бути хтось у робочих питаннях, в соціумі. Це не близька, не рідна людина, але людина, з якою ви контактуєте. Тому вам на цей день порада йде така: проявіть жорсткість, не шукайте справедливості, дійте тими методами, які є у вас в наявності, тому що конфлікта уникнути вам не получиться. Можливо, ви приймаєте якісь обманні факти за істину, і вам йде попередження про те, що самостійно вам буде важко розрішити ті ситуації, які будуть виникати. Тому будьте дуже пильні з правоохоронними органами, і своїм керівництвом, і своїм оточенням, з друзями. Не варто довіряти нікому. Всю інформацію, що надходить, перепровіряйте і бажано, щоб ви дійсно робили так, як якщо вас заганяють якісь певні рамки, то ви повинні діяти так само для того, щоб вистояти в цей день. Енергії ці швидкоплинні, і ми розглядаємо тільки один день. Тому будьте дуже пильні саме сьогодні. Я бажаю, хай всі негаразди пройдуть повз вас, а вам гарного дня. І нагадую всім, що це енергії лише цього дня. Наступного дня будуть інші енергії і інші відповіді. Тож бажаю всім спокійного, мирного і затишного дня.